Доброго здоров'я, любі друзі! Рада, що завітали до мене на канал. Сьогодні печу пиріжечки з яблуками. Такі м'ягусенькі, що тануть у руках. Рекомендую, спробуйте приготувати. Дуже смачні. Готуємо яблучну начинку. Натираю яблука, почистила яблука, натираю яблука. Викладаю на сковороду і піджарюю їх, щоб випарувала з них волога. Додаю цукор за смаком. У мене яблука дуже кислі, я додала чотири ложки. Все гарно перемішую, щоб не прихватилося, щоб був вершковий смак. Все гарно перемішую. Вже нема водички, випарувалася. Пересипаю у миску і охолоджую при кімнатній температурі. Приготування опари. Беру цукор дві ложки, борошно чотири ложки від загальної кількості, що цукор, що борошно від загальної кількості. Все це перемішую. Я роблю двойну порцію. Заливаю окропом. Тільки закипіло триста мілілітрів окропу. І гарно перемішую, щоб не було грудочок. Додаю кефір або кисляк триста мілілітрів. У мене з холодильника. Під низом в рецепті я вкажу на одну порцію всі точні інгредієнти. Скільки всього йде. Все гарно перемішую. Додаю соду, чайну ложечку. Попробувала, як не гаряче, додаю дріжджі. І все гарно перемішую, щоб дріжджі розчинилися.
Дріжджі сорок грам додала, гарно їх розмішую, щоб гарно розчинилися. Залишаю на п'ятнадцять хвилин, щоб активувалися дріжджі. Дріжджі активувались, дивіться, як гарно підійшли. Додаю два яйця, сіль, весь цукор, ванільний цукор, два пакетика у мене. Все гарно перемішую, щоб цукор розчинився. Додаю олію сто п'ятдесят мілілітрів. Пробуємо, чи цукор розчинився. Добре розмішую. Поступово додаю борошно, щоб не забити. Тісто буде липке. Зразу перемішую лопаткою. У мене дерев'яна, дуже зручно нею. І вимішую руками. Вимішую хвилин п'ять-сім. Поступово все вимісила. Тепер тісто собираю і накриваю його. Залишаю, щоб тісто піднялося втричі.
Тісто піднялося. Можна борошном, я зараз борошном підсипаю, а можна олією змастити і олією розважувати з олією. Я розважувала пиріжки по п'ятдесят грам. Поробила колобочки такі і накриваю плівкою. І залишаю на п'ятнадцять хвилин, щоб тісто відпочило. Тепер роблю пиріжки. Розкачую, кладу начинку і защиплюю. Розкачую тоненько і кладу начинку. Дуже смачні. Роблю дома часто, роблю булочки з них. Булочки пухкі виходять, дуже смачні. Лежать три дні, не черствіють. Духовку включаємо на розігрів на сто вісімдесят градусів. Пиріжечки поробила. Накриваю і залишаю на п'ятнадцять хвилин підходити. Змащую їх яйцем. Залишаю на п'ять хвилин, щоб підсохли. Ставлю в духовку. п'ятнадцять-двадцять хвилин випікалися, а ви дивіться за своєю духовкою. Дуже смачні, м'ягусенькі, рекомендую, спробуйте приготувати. Друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатись і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім миру та добра, бережіть себе і до скорої зустрічі!